Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі «Біоманія ПоХіМіЧиМо» з Валентиною Віксіч. З раннього дитинства ми чуємо такі вислови: «Сонце на небі», «Місяць по небу ходить», «Зоряне небо». З небом ми пов'язуємо простір над нашими головами. Ми бачимо небо у формі велетенської півкулі, на якій знаходяться зорі, місяць та сонце. З початкової школи вам вже відомо, що усі природні тіла, які є в космосі, називають небесними тілами. Земля – це планета. Як ви знаєте, планети – це холодні, великі небесні тіла, що самі не світяться. От і Земля не випромінює світла. Серед інших планет Сонячної системи Земля п'ята за розмірами та третя за відстанню до Сонця. Тільки атмосфера Землі містить кисень, і завдяки цьому на нашій планеті існує життя. Земля входить до складу Сонячної системи. Так називають планетну систему, утворену центральною зорею Сонцем і всіма небесними тілами, що обертаються навколо нього. Завдяки величезній силі тяжіння воно утримує біля себе планети та малі небесні тіла, такі як комети, астероїди, космічний пил, і не дає їм відлетіти в космічний простір. Ось чому Сонце – центр сонячної системи. Сонце – одна із мільярдів зірок, це найближча до Землі зоря, яка забезпечує її світлом та теплом. Діаметр Сонця становить 1 мільйон 392 тисячі кілометрів. Розміри Сонця із Землі здаються нам незначними. Насправді, його розміри у 109 разів більші порівняно із Землею. І хоча Сонце є найближчою до Землі зорею, відстань між ними дорівнює 150 мільйонів кілометрів, тому на небі воно і має вигляд невеликого диска. Цей диск оточений сяючою сонячною короною. Світло від Сонця досягає Землі за 8 хвилин, а від наступної найближчої зорі до Землі світло долає космічний простір за 4 роки. Як і всі зорі, Сонце – це розпечена куля, у складі якої найбільше газів. Сонце переважно складається з водню та гелію. Температура на поверхні Сонця близько 6 тисяч градусів за Цельсієм, а з наближенням до центра вона сягає понад 15 мільйонів градусів за Цельсієм. Зараз достеменно відомо, що всі небесні тіла Сонячної системи рухаються навколо Сонця. Проте були часи, коли люди вважали, що Сонце рухається навколо Землі. Видимий рух Сонця по небесній сфері є наслідком вашого сприйняття добового обертання Землі, а не руху Сонця.
Такий рух можна порівняти із поїздкою на автомобілі, що мчить з великою швидкістю. Вам здається, що рухаються дерева й будинки, а не автомобіль. Це є проявом відносності руху. Цю властивість ми з вами вивчали у попередніх темах. Із початкової школи вам вже відомо, що з усіх небесних тіл найближче до Землі розташований місяць. Місяць – це холодне небесне тіло, тобто він сам не випромінює світла, хоча і є другим за яскравістю небесним тілом на небі. Місяць світиться відбитим від сонця світлом. Місяць обертається навколо своєї осі, яка має еліптичну орбіту. Тіла, що обертаються навколо інших тіл, називають супутниками. Отже, місяць – супутник Землі, що створений природою. Середня відстань від Землі до місяця 384 400 кілометрів, що у 400 разів менша, ніж до Сонця. Сучасні космічні кораблі досягають поверхні місяця за 15-18 годин. Форма місяця куляста. Він майже в 4 рази менший від Землі за розмірами, а маса місяця приблизно у 81 раз менша за масу Землі. Сила тяжіння місяця приблизно у 6 разів менша за земну. І хоча місяць і обертається навколо своєї осі, він завжди повернений до Землі одним і тим же боком. Справа в тому, що один оберт навколо своєї осі місяць робить приблизно за той же час, що і один оберт навколо Землі. Так, місячна доба, тобто один оберт навколо власної осі, дорівнює 29,5 земних діб або 708 годин. А один оберт місяця навколо Землі здійснюється за 27,8 земних діб. А оскільки напрямки обертання у місяця і Землі однакові, то протилежний бік місяця і Землі побачити неможливо. Отже, ніч і день на місяці тривають приблизно по 15 земних діб. Через відсутність на місяці атмосфери, вона в нього дуже розріджена. Ця атмосфера зовсім не подібна до атмосфери Землі. Поверхня місяця вдень нагрівається до 120 градусів Цельсія, а вночі охолоджується до мінус 180 градусів за Цельсієм. Напевне, вам не раз доводилося бачити повний місяць, або його половину, або лише тоненьку смужечку місяця у вигляді серпанка. Це фази місяця. Фази місяця – це видимі із Землі форми місяця. Вони пов'язані із рухом супутника навколо Землі. Розрізняють 4 фази місяця. Новий місяць, перша чверть, повний місяць та остання чверть. У фазі нового місяця його зовсім не видно. Появу освітленої тоненької скибочки з правого боку місячного диска називають молодиком. Половину диска місяця ми бачимо у фазах, що мають назву перша й остання чверть. Приблизно через 2 тижні після нового місяця вся його сторона, яку видно із землі, повністю освітлюється сонцем. Тоді небесне тіло має вигляд диска. Таку фазу названо повний місяць. Місяць впливає на Землю. Під його впливом рівень води в морях і океанах щодоби періодично то підвищується, то понижується. Так з'являються припливи і відпливи. Їх спостерігають жителі узбереж морів та океанів. Зараз на навколоземній орбіті, крім місяця, рухається кілька тисяч штучних супутників. Їх використовують для розвідки, навігації, радіо та інтернет-зв'язку, наукових досліджень і спостережень за погодою. Нині масово поширені смартфони і інтернет. Здійсніть пошук інформації про те, як пов'язані смартфон, інтернет і штучні супутники Землі. А закріпити отримані знання пропоную заповненням таблиці. Інформацію для заповнення таблиці шукайте в інтернет-джерелах або скористайтеся вашим підручником. Ну ось і все на сьогодні. Міцних вам знань і гарних оцінок! І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Я дякую вам за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!